Продається Audi A6 по досить класній ціні 19 900 доларів 2016 року з 3-літровим дизелем на DSG. Саме таке авто хотів наш підписник перевірити через сервіс CarVertical. До речі, в описі сервіс CarVertical буде з 20% знижкою, або вводите промокод drive500 і так само отримаєте 20% знижку. Отже, ми тепер розуміємо, чому така ціна і чому наш підписник відмовився від цього авто. Переходимо до історії і в першу чергу ми бачимо, що зафіксовано ДТП. На території Чехії в 2018 році виходить 800 тисяч гривень, 1 200 тисяч гривень, і в 2020 році на території України виходить від 200 тисяч гривень до 400 тисяч гривень вартість ремонту. Тепер переходимо по фото. Я думаю, що це зафіксовано у нас було одне ДТП. І бачимо, що в нас страждала права сторона, капот, стріляні подушки. І, в принципі, зрозуміло, як машина була в ДТП, наскільки вона пошкоджена, поцарапана, покоцана і, відповідно, вся абсолютно практично фарбована. Отака от історія, тому від цього авто ми відмовились.